Ну, тут йдеться про е, головний герой. Е, він лежить в лікарні. І е, він е, тяжко переживає, це кінець дві тисячі тринадцятого року, і тяжко переживає ці події, які відбуваються, відчуває чимраз більше ця безнадія, яка згущується. І тут дуже багато в моєму романі є різних сцен, таких, де описується, що би могло бути, якби перемогли банди Януковича. От. Як би це все тривало, що би це було насправді, які би були люди, які зараз зберігають правила пристойності якісь. Дай я буду читати, Володя. Присядь сюди. Снилася Богородиця в лікарняних обмотках. Він ішов пустелею. Опис сну. Так час до ча... Там час до часу зринали автоматники-привиди. Вони лупили вогнем і кричали: «За святую Русь!» Пустеля була нерівною, а нашпигованою сходами, довгими й короткими східцями вниз, в якісь стародавні підземелля, звідки все починалося. Одне підземелля ти оминув би, побачивши внизу образ автоматника з хрестом і червоним, і червоною зіркою. Інше хотів заходити, але передумав. Звідти доносилися ледь чутні стогони тортурованих людей. Якийсь абортований привид збоку шепнув тобі на вухо, що в цьому підземеллі сортують людські органи живих. Серця, паночку, в одну сторону чуєте, нирки в інші, паночку, купу легені чуєте, складають в третьому місці. Чимраз голосніше шепотів абортований привид, врешті переходячи на крик. Не ходіть туди, паночку. Ви не, схо... ви, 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 ви не схотіли, щоб я був, але я упізнав вас. Абортований привид щез так само несподівано, як і з'явився. Невже це мій син, моя дочка? Але чому так по-старосвітськи, паночку? Хтось із єдинокровних і ненарожденних? Крик застрягав на морозі. Сновидець не попередив, що в пустелі неконтрольована температурна тахікардія. Тридцять тепла змінювало тридцять морозу. Переходи не мали закономірностей. Ніхто нічого не знав. Сміх і крик, регіт катів і зойки, і зойки жертв висіли під навдивовижу сонячним, аж вицвілим небом. Звісно, сміх і крик, регіт і зойк є родичами. Одному з таких підземель жертвам вдалося захопити зброю і кинути своїх катів на жертовники. Регіт і зойк залишалися незмінними. Щоправда, регіт більше нагадував зловтіху з прокльонами, там так, так мало залишалося в ньому первинної радості після катувань підземелля. Зате зойк катів уподібнювався до свинячих хрюкань.
Лукаш боявся, що не зустріне в цій мандрівці нікого, крім привидів. Може, це не пустеля, а королівство Аїда. Може, це інфернальне дно відкрилося Лукашу. Або сміттєзвалище перших архетипів. Жодної людини, лише обриси ненарожденних, слізливі примари з руками поламаними відчаєм, закривавлені останки тіл жерців та жриць, фрагменти замороженого розпачу, проекції майбутньої сильної держави і гармонійної людини. Це ще не сонний параліч, але було неможливо прокинутися. Воля сновидця була паралізована снотворцем. Якщо цей сон триватиме десятиліттями, то ні Лукаш, ні його знайомі й друзі такого не витримають. «Вам всем будет каюк, параши бандерлоговские!» – крикнув поруч якийсь дебелий чоловік з типовим лицем всіх шарикових світу. «И вашим семьям, и вашим сифилитическим поклонницам, всяких шухевичей, всяких подонков. Ах, как я хочу напиться вашей крови!» Додавала якась ресторанна співачка з накваценими губами, млосно ворушачи своїми облапаними сідницями. На люрексовому платті ресторанної співачки виднілися від, відкриті груди й дірка, вирізана там, де зазвичай є жіноче місце для зачаття. Не понимаю, почему далекие попередники отдали, Кры... отдали Крым. Бог его знает, почему они это сделали. Бився в награній істериці лжепророк на першій трибуні держави, яка несла світові потьмарення глузду і безуму. Лукаш відчув, що його нема. Він зникає. Смужка світла, ген-ген на окраїні пустелі, якій, здавалося, ні кінця, ні краю, починала наближатися. Спершу з'явився образ, подібний до католицької ікони з пробитим серцем. Відтак тонка жіноча рука, обмотана бинтами і всіяна ранами. Лукаш устовпів. Він упізнав Богородицю у лікарняних обмотках, дітородицю нових сенсів і нової історії. Тонка жіноча рука, всіяна ранами, обмотана бинтами, благословила Лукаша. Він заплакав. Сльози заливали пустелю привидів, удобрюючи ґрунт для можливого саду. Лукашеве тіло потрясали олімпійські ридання. Так могли плакати лише герої або праведники, чи люди, які спізнали світло від світла. Сон перервався. Лукашева палата була заповнена сяєвом. Принаймні, він побачив сяйво і повірив.